Тепер я б хотів все ж таки більше про Енріке Мореплавця розповісти. Це англійський професор, здається, з Манчестера, з якогось не університетського міста, а такого промислового. І ця книжка була написана під час торжества географічної науки, коли людство вперше нанесло на карту всі, ну, от, відкрили північний і південний полюс, і це були останні точки земної кулі, які були ще невідомі. Це злам століть 19-го і 20-го. Саме тоді це написано, і починається вона, от начебто присвячена одній людині, але він дає огляд саме географічної науки європейської, починаючи з уявлень давніх греків, там, зі Страбона і з Птолемея. І це десь половину книжки займає дуже такий прискіпливий, енциклопедичний огляд того, що європейці знали. Ось Сергій Сенюк сказав, що зробили землю маленькою. Ні, вони навпаки зробили землю великою. Це літаки вже її маленькою, мабуть, зробили, коли за 2 години там можна потрапити в Амстердам. Так? А тоді подорожі займали роки. Ну і про енциклопедичність цієї книжки. Автор англійський, але він описує ось період, коли у європейців все ж таки прокинулась цікавість до навколишнього світу. Це паломники. Це паломники в святі землі. Тоді знову з'явилася потреба в географії у європейців. І там є такий персонаж, Ігумен Даниїл зі Снова. Це сучасне місто Щорс. Ось, він залишив по собі перші путівні нотатки там ось в українській літературі. І я був у Львові на секції, де збиралися мандрівники всі, там, які понаписували книжки українські. Я запропонував, що ось це ваш предтеча, робіть його своїм покровителем. Там, основуйте клуб ігумена Даниїла там, і так далі. Ось, крім цього, він оглядає мандри Марко Поло, мандри католицьких монахів до столиці монгольського царства тодішнього, які, власне, розсунули ось кордони відомої європейцям землі. І плавно так підходить до Португалії, яка була маленькою країною на краю землі тогочасному. Ось таке Задуп'я абсолютно повне, на яку претендувала Іспанія весь час, вони з ними воювали, які воювали на півдні 400 років з маврами, поступово свою країну відвоювали. І ось ця частина книжки, яка історії Португалії присвячена, мені несподівано стала здаватися дуже актуальною саме зараз. Дуже бурхливе політичне життя, дуже багато партій, кожного. Ну, от зараз іноді наше суспільство новим феодалізмом називають. Ну, дійсно, бачиш спільні риси з тим, що там описується. Але ось це бурхливе і таке неспокійне суспільство, в ньому дуже багато міст. Там ось був король, якого називали Санчо Будівничий, який забудував Португалію містами. Так? В ньому кілька університетів, не тільки в Лісабоні, ще в двох чи в трьох містах є університети. І ось цей інфант Енріке прославився тим, що він перший математичний факультет в Європі відкрив при університеті. Він виписує, от він третій син свого батька короля, так? Він весь час сидів в морському арсеналі на мисі Сагрес, це крайня південно-західна точка Португалії. І займався науковими оцими справами. Ну, зрозуміло, що старший син королював після смерті батька, а другий син Педро, він був такий мандрівний принц, він весь час гостював при дворах інших монархів. До речі, був у Польщі теж в якості гостя, і навіть в якійсь війні, яку тоді поляки вели, брав участь. Тобто, кому цікаво, можна, мабуть, розкопати, яка це війна була. Це кінець 14 століття. Тобто